Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами ознайомимося з різноманітним світом рослин. Навчимося порівнювати дерева, кущі, трав'янисті рослини. Рослин у природі велика кількість. Усі вони не схожі одна на одну. Тому за зовнішнім виглядом рослини поділяють на три групи: дерева, кущі і трав'янисті рослини. Всі рослини – дерева, кущі, трави, квіти – це живі істоти. Рослини мають різну будову стебла. Дерево має одне міцне, товсте дерев'янисте стебло. Його називають стовбуром. Кущ має кілька стебел. Вони міцні, дерев'янисті, але значно тонші, ніж у дерев. Стебло у трав'янистих рослин м'яке та соковите. Рослини за тривалістю життя поділяють на три групи: однорічні, дворічні та багаторічні. Дерева і кущі – це багаторічні рослини. Трав'янисті рослини бувають однорічні, дворічні та багаторічні. Давайте продовжимо речення. Дуб, береза, сосна – це дерева. Смородина, агрус, малина – це кущі. Мак, тюльпан, волошка – це трав'янисті рослини. Ось і підійшов до завершення наш урок. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей! Бувайте!